У невеличкій кімнаті лежить на ліжку слабий хлопчик. Лежить він, не спить, дивиться, широко розкривши оченята на вікно, заслонене хустиною. Хустина не зовсім заслонила вікно. Збоку трохи видко шибку, і видко, як падає смужка, блакитного світла аж додолу. Павлусю, куди ти так дивишся? спитала мама хлопчика. Бо то ж мама сиділа і гляділа свого слабого синка. Та я дивлюся на ту смужку. Мамо, звідки вона? З чого вона? сказав хлопчик. То місяць так світить Павлусю, то світло, а заслонити вікно, то й не буде смужки. Може, заслонити? сказала мама. Ні, не треба, так гарно. Не дивись, Павлусю, краще засни. Ти ж слабенький. Тобі треба заснути. Мамочко, я ще не хочу спати. Мені так гаряче, я не буду спати. Краще ти мені казочку розкажи. Яку ж тобі, моя дитину, казочку розказати? А от ти колись мені розказувала про тих маленьких діточок, що то живуть у квітах. Вони звуться ельфи. Ти казала, що в кожній квіточці живе маленький ельф. Або ельфа, що вони щоночі виходять з квіток і грають, танцюють, співають. Мамо, а яка найстарша ельфа? Вона, Павлусю, зветься Лелія, бо живе у самій найкращій Лелії в світі. В якій квітці ельф живе, то так і зветься, як та квітка. Мамочко, голубочко, почав просити Павлусь. Розкажи мені щонебудь про тих ельфів, я так люблю, як ти про них розказуєш. Ні, Павлусю, вже пізно ті казки казати. Нехай но ну, завтра вдень, а то тепер спати пора. Все казка довга, все одно не скінчу, то ти все будеш думати про неї, та й до світу не заснеш. От краще я заслоню від тебе свічку то ти собі спатимеш, а завтра встанеш здоровеньким. Будемо тоді й казки казати, і все гаразд буде. Спи моє, любе хлоп'ятко. Мама заслонила свічку великою книжкою, щоб світло не падало павлусеві в очі, поцілувала Павлуся, мовивши добраніч, а сама сіла на крісло біля його ліжка з шиттям в руках і ждала, поки він засне. Але Павлусь не спав. Він дивився, як мама шиє. Голка все близь, близь Тепер вже не так хутко. Далі Павлусь почав знову дивитись на ту ясну смужку, що падала з вікна. Він все думав про мамині казки. Яка то шкода, що мама не хотіла казати мені казки? Тепер так нудно. Коли там ще я засну? А яка та Лелія? Чи то така маленька, як усі ельфи? Мама каже, що ельфи такі, як метелички маленькі. Яка тая Лелія? Павлусь дивився на смужку і все думав думав довго так. І от здалося йому, що смужка та затремтіла, почала тремтіти, мовби хто заслонив її тінню. Павлусь підвівся трохи, глянув, коли бачить, аж проти нього стоїть якась постать, немов людська. Він спершу злякався трохи, потім же бачить, що то щось зовсім не страшне. Таке маленьке, немов якась дівчинка малесенька. От він і нічого, перестав боятися. Дивився на ту дівчинку, а вона така гарнесенька, очі ці ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті. На голівці малесенька золота корона. Ще й крильця має хороші та барвисті, як у метелика. Так і міняються різними барвами, немов тая веселка. В рученятах у дівчинки довге стебло, квітка білої лелії, і пахне вона на всю хату. Павлусь глянув на дівчинку і зараз якось пізнав, що це Лелія. А він же так хотів її побачити. Ти Лелія? спитав він у дівчинки. Так, я Лелія. Я чула, як ти про мене розпитував. От я й прийшла до тебе. Ти радий, радий, дуже радий, покликав Павлусь і простяг до неї обидві руки. Лелія усміхнулась, та так любо, аж в хаті ясніше стало, і місячна смужка порожевіла. Може, ти хочеш зо мною куди полетіти? спитала у Павлуся Лелія. Як же я полечу? Хіба в мене є таке крила, як у тебе? сказав Павлусь. Я не вмію літати. Ну, то я тебе візьму на руки. Ти ти ж така маленька, а я більший від тебе. Я тяжкий. То нічого, сказала Лелія і знову усміхнулась. Потім торкнула Павлуся квіткою своєю. І раптом Павлусь почув, як він сам зробився квіткою, тільки не лелілею, а рожевим маком. От Лелія взяла його в ручку, притулила до себе. І швиденько вилетіла з хати в садок. Ну, Павлусю, куди ж ми полетимо? спитала Лелія. Куди хочеш, відповів Павлусь, бо він хоч і зробився квіткою, однак міг словами говорити. Понесу ж тебе он у той панський садок, що то на горі. Там ростуть мої сестри, Лелії, може, вони нам що цікавого розкажуть. І Лелія Знялась у гору швидко, швидко полинула, далі спустилась у панський великий сад. В саду стояв пишний палац. У деяких вікнах в палаці було світло, видно, пани ще не спали, але в саду не було нікого. Лелія стала просто в квітнику. А там же то лелій білих, сила. Тихо-тихо так стоять і не хитаються. Ото сплять. Гукнула до них Лелія, і не чують, що ми коло них. А вставайте, лишень ви. І Лелія торкнула їх своєю квіткою. Раптом всі Лелії захитались і заговорили. З кожної квітки виглянуло бліденьке личко ельфика. Вибачай, сестрице, забриніли вони. Якби ти знала, як ми пізно поснули. А чого ж ви пізно засипаєте? Хто ж вам спати не дає? Гнівно Лилія спитала: Ох, нам же нема спокою ні вдень, ні вночі. Ох, бідні ми квіти. Що вам таке? Чого ви бідкаєтесь? Та де ж нам не бідкатись, удень нас полюють, руками займають, листя обривають, а часом і віку збавляють. Гострим ножем стинають, несуть нас у велику хату, у панську палату, поставлять у воду. Гублять нашу вроду. Ох, сестрице, скільки нас погинуло, любий світ покинуло. От було недавно свято, скільки ж нас було потято. Бідні, бідні мої сестриці, мовила журливо Лелія, і в очах слізоньки заблисли. Що ж мої любі, зате маєте вигоду, глядять вас, жалують, втішаються вами, поки ви в садочку, життя ваше красне. Ой, некрасне воно некрасне, життя наше нещасне, скільки в садочку стояли, щастя долі не знали. Темненької ночі ми до сну охочі, головоньки схилимо біленькі, Де візьметься панство вельможне, заможне, паничі й панянки молоденькі. Веселі співи гучні, музиченькі бучні, Не дають нам спати до півночі. Нащо нам вигода, та така догода? Ми зовсім до неї неохочі. Замовкли бідні лелії і низько посхиляли свої білі головоньки. Колись очинилися в палаці великі скляні двері, і вийшла молода панна, убрана в хорошу білу сукню. Вона сіла на ганку і якось неохоче дивилася на той садок, залитий місячним сяєвом. Ах, як голова болить, мовила вона сама до себе. Навіть по ночах спати не можу. А це все знудів, я знаю. Де ж таки гину тут на безлюдді в селі? Сиди цілий день, як заклята, нема з ким і слова мовити. Правда, увечері гості приїздять, але то такі гості вони вже мені обридли. Та мені все тут обридло: і садок, і сей дім, і квітки. Все у нас таке нецікаве. От хоч би й сі квітки. Хто ж видав насадити таку силу сих лелій, та ще й білих, якби хоч лелії які цікавіші, рожеві чи пасаті, а то вже білі лелії можна знайти у кожному міщанському та навіть у хлопському садку, а пахнуть, як аж в голові морочиться, жодної делікатності нема в тих квітках. Піду звідси, а то ще гірше голова розболиться. І панна пішла знов у палац, причинивши з досадою двері. Лелії так стало шкода своїх погордованих сестриць. Шкода мені вас, дуже шкода, мовила вона до них. Та що робити, коли я не маю сили перенести вас звідси куди інде? Нічого я вам не пораджу, мої безталанні. Лелія пройшла стиха біля всіх лилій, журливо дивлячись на них, коло крайнього кущика вона спинилась. А де ж моя сестра наймолодша? спитала, показуючи на порожнє місце з краю. На відповідь Лилії знову забриніли. Немає сестриці, немає, в іншому садочку процвітає. Віддала сестрицю нашу панна. Випросила дівчина Мар'яна за щиру свою роботу влітку. Випросила щонайменшу квітку. Немає сестриці, немає. В іншому садочку процвітає. Треба буде її відвідати, як там вона в іншому садочку мається, мовила Лелія і хотіла ще про щось розпитати. Але Павлусь попросив летіти далі. Сказав, що йому тут невесело. Лелії засмутили своїми розповідями. Ну, то полинемо у велике місто там, може, щось веселіше побачимо. Лелія знялася вгору, і в одну мить Павлусь побачив велике місто. Широкі вулиці, блискуче світло, розкішні крамниці, а на вулицях що того люду? Люди метушаться ті сюди, ті туди, аж в очах миготить. Павлусь і Лелія тихо полинули понад юрбою і придивлялись до крамниць. Там бо у вікнах було виставлено багато всякого дива. Там і ляльки, там і цяцьки. Там і ласощі різні, і золоті оздоби, і сукні коштовні, і книжки з малюнками. Та де всього ані списати, ні переказати, що там було. Лелія спинилась біля одної дуже великої крамниці. Там, в освіченому вікні, стояло багато квітів. Хороші то були квіти, яких тільки там не було, всякі були, які лиш є на світі. Були навіть такі, яких ніде не буває: рожі, лелії усяких барв, конвалії, фіалки, та ще якісь дивні, сріблясті й золотисті квіти, хто їх зна, як і звуться. І всі ці квіти у віночки звиті та в почечки пов'язані, а деякі так галузками порозкладені та все такі розкішні та красні, аж сяють. Павлусь аж руками сплеснув. Ох, які ж красні квітки. Я таких ще й не бачив. А от я покажу, коли хочеш, де їх роблять. І Лелія знялася вгору з Павлусем, аж на четвертий поверх тої ж таки самої кам'яниці. Павлусь глянув, бачить, якась кімната з голими стінами, брудними. Серед хати довгий стіл нічим не накритий, а на столі купа різних шматок, дротів. Бавовни, ниток, стоять слоїки з клеєм, в них повструмлювані квачики, в мисочках розпроваджені фарби різні, позолота, і всього того так багато, всюди такий нелад. За столом на лавках сидять дівчата, обрані по міському, але надто вбого, запнуті брудними хвартушками. Кожна дівчина має ножички і багато маленьких щепців і колодочок. Лищаток. Перед кожною дівчиною лежить купа отого шмаття та дріб'язку. Одні дівчата витискають гострою машинкою листя та пелюсточки, другі вправляють дроти в та листя, треті фарбують, четверті крохмалять, завивають та розправляють, п'яті роблять серединки з бавовни та ниток. А останні вже клеять пелюсточки докупи і роблять з них квітку, востаннє підмальовують. Поправляють, закручують, і квітка готова. Дівчата роблять мовчки, хутко не одриваючись від роботи. Вони не вважають, що кругом такий бруд і нелад, руки в них забруднені фарбою та клеєм. Їм нема часу на то вважати. Вони звикли до цієї роботи. Вони не вважають, що важко потомились, поблідли від сидні в душній хаті заморудною роботою. Що в хаті тхне фарбою та клеєм, аж дихати важко, їм нема часу на це уважати, аби робота йшла хутко, аби їм більше зробити, бо яка робота, така й плата. Та якби ж так, а то плата ще й менша від роботи. А он біля дівчат походжає найстарша робітниця. Вона наставлена, щоб глядіти, аби хто чого не зіпсував чи не вкрав, аби робота йшла сквапно та справно. Треба статкувати. В кінці стола дві дівчини, схилившись над роботою, стиха розмовляють, бо найстарша далеко не почує. Ой, серце катрусю, говорить одна, вправляючи дріт в зелений листок. Ой, як мені хочеться їсти, просто аж руки трусяться. Тож то від самісінького ранку нічого не їла. Прийшла я сьогодні пізно на роботу, і сама не знаю, як се я так спізнилась. Та от мене не пустили обідати, та ще й кажуть, що не заплатять за цей день нічого. Нащо, мовляв, спізнюєшся? Ой, біда, та й годі. Правда, що біда, відповіла друга дівчина. А от я то вже ніколи не спізнююся на роботу. Хіба що вже. Ой, мені лишенько, скрикнула раптом і оглянулась на той куток хати, де була найстарша. Що тобі, Катрусю? запитала товаришка. Цить, цить, а то ще почує. Ой, лихо, що я наробила? Та я ж миску з фарбою перекинула, скільки ж маття поплямила. Що ж мені тепер буде? Пропала моя плата. Мовчи, серденько, нікому не кажи, може, воно так менеться. Але найстарша побачила, що там в кінці стола щось негаразд і вже біжить до дівчат. А що тут уже накоїли, га? Гукнула вона та так грізно та голосно, що Павлусь аж затремтів. Ой, леліє, скрикнув він. Неси мене звідси, я не хочу тут бути. Тут погано, бридко, страшно. Лелія миттю спустилась на землю. Може, хочеш знову на квітки подивитись, на ті, що у вікні виставлені? спитала вона. Ні, ні, не хочу. Я зовсім тут не хочу бути, в цьому місці. Не треба мені цих бридких квіток. Я хочу додому, до мами. Ну, добре, додому, то й додому. А от тільки я ще хотіла би полинути до своєї молодшої сестриці, що росте у селянки в садочку. Як то вона там мається? Мені, Леліє, вже не хотілося би нікуди летіти, але як вже ти так хочеш, тільки не будьмо там довго. Ні, ми туди ненадовго. Лелія полинула швидко-швидко. Павлусь бачив, як миготіло світло по вулицях міських, у нього під ногами, як поспішала стами тушила юрба людей. Хвилиночка, мить і вже зникло місто. Здається, хутко летіли, однак Павлусь побачив, що вже день займається, і світло рожеве ранньої зорі бореться з блакитним світлом місяця. Лелія тихо спускається додолу. Біля якоїсь маленької, низенької, похилої хатинки. А це ж хатина знайомої дівчини Мар'яни. Павлусь зараз пізнав: це ж його рідне село, а дівчина їх сусідка. Павлусь не раз у неї бував. Он і грядочка з квітками, така малесенька, а чого там тільки нема: і Чорнобривці, і тоя, і Любисток, і Рута, і Канупер, і м'ята кучерява. Ще й повної рожі кущик невеличкий, та все те барвінком хрещатим обплетену. Посередині росте біла лелія. Видко, що господиня за лелію дбає, обполола чистенько, ще й прутиками обтикала для захисту. А лелія ж то розцвілася напрочуд. Он де ж і господиня сама, вона походжає поміж квітками. Мар'яна дівчина, а за нею ходить її братик, білоголовий хлопчина. І носить з з водою. Мар'яна показує йому, де поливати, а він поливає. Могла би вона й сама те зробити, та знає, яка то утіха для малого брата коли вона дозволить йому помагати. Слухай, Івасю, озвалася Мар'яна до брата. Ти ж добре полий оцю білу квітку. Вона зветься Лелія, знаєш? Її треба добре поливати, бо вона недавно пересаджена. То треба, щоби прийнялась, та тільки ти помалу, щоби не зломив часом. Або дай, краще я сама І Івась не хотів було дати з банка, але Мар'яна таки полила сама свою дорогу квітку. А правда, Івасику, чи моя лелія хороше пахне? Правда, хороше? А невже ж ні? мовив хлопчик, нахиляючись обережно над квіткою. Вона краще пахне за всі квітки. Отож то! Втішно сказала Мар'яна, отже, слухай, Васику, я от зараз піду на роботу, як поснідаємо, а ти тут наглядай, щоби кури в квітках не греблися, та щоби хлопці часом не зламали моєї лелії. Будеш глядіти? Буду. Ну, то добре ж, як будеш глядіти, то я тобі яке пуделечко або цукру від панів принесу, а як не глядітимеш, то буду гніватися на тебе, бо ти знаєш, яка то квітка. Як цю зломлять, то де я другу дістану? Добре, добре, буду глядіти. Мар'яна з братом, розмовляючи, пішли в хату снідати. Тоді Лелія з Павлусем приступили до білої лелії. Здорова, люба сестрице Леліє, забриніла вона, вгледівши їх. Де ти літала, де ти бувала? Чи моїх сестричок не видала? Видала, видала і про тебе розпитала. Як же вони маються, мої сестриці, мої любі жалібниці, чи згадують про сестру молоденьку, про лелію біленьку? Згадують, згадують, щодня плачуть по тобі. Нехай же не плачуть, нехай не ридають, тільки нехай добрим словом спогадають. Я ж тут маю таку вигоду, як ще не мала зроду. Що мені в дівчини краще, ніж у княгині, мені в цій квітниці краще, ніж цариці. Красую, пишаю. Лишенька не знаю. Моя люба Мар'яночка, краще мені, як сестричка. Як на неї подивлюся, мов до сонечка всміхнуся. А дівчинонька Мар'яна, щовечора, щорана, мене підливає, поле доглядає. Ще сонце не сходить, а вже моя господиня з хати виходить. Вийде, моє серце, ухопить відерце, біжить до криниці, набере водиці. Щоби було чим поливати квіточки в квітниці. Як нас поливає, то кожного ранку співає веснянку. А в тому саду чисто, метяно, ще й хрещатим барвіночком дрібно плетяно. Бренить голосочок, як срібний дзвіночок, по садочку лунає. Та вже й соловейко, що співа раненько, так співати не здолає. Пісня до роботи додає охоти, а в день не до гуляння. На роботі зранку до смеркання. На чужому полі ніжки натомила, на чужій роботі ручки натрудила, на чужих городах цілий день полола, бур'яном колючим руки поколола. Ой, то ж натомилась, як прийшла додому, то аж похилилась, стала приступать їй до серця досада. Глянула на мене, ти ж моя відрада, ой, ти ж моя мила лелієчко біла. Як же ти цвітеш пишно, я, як подивлюся, так мені з тебе втішно. Я ж то тебе, квіточко мила, за свою працю заслужила, на свою долю посадила. Рости ж, Лелія, розкішна, красна, щоб була моя доленька щасна. Лелія слухала та всміхалася радісно. Так то вже вона раділа, що її сестриця така щаслива і така мила своїй господині. Приступила вона до сестри. Торкнула її своєю квіткою, що мала в руках, і промовила: Рости ж, лелія, розкішна, красна, щоби була доля щасна. Раптом та молоденька лелія виросла висока, висока, квітки на ній дивно розцвіталися і спалахнули світлом сріблясто рожевим, на листі засвітилася діамантова роса і різними барвами замиготіла, заграла і зникла. Павлу зглянув, Аж він у своїй кімнатці лежить на ліжку. Леліє. скрикнув він. Я ще не хочу додому. Я хочу знову у той садочок. Неси мене. Лелія стояла перед ним рожева, мов хмарка на сході сонця. Ні, Любий, мовила. Нехай іншим разом. На цей раз досить. Мені ніколи. Ще маю багато роботи. Он вже день. Прощай, будь здоров. Лелія торкнула квіткою, потім нахилилася, поцілувала, кивнула голівкою і зникла. Павлусь простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся. Дивиться, аж сонячний теплий промінь падає просто йому в очі, а над ним стоїть його мама і цілує його в чоло, промовляючи. А ти вже встав, прокинувся. Моя люба дитину. Ну, як же маєшся? Добре, відповів Павлусь, обнімаючи її. Зовсім добре. А знаєш, мамочко, який мені гарний сон приснився, мені снилася Лелія.